Чому важливо писати диктант національної єдності?
Я думаю, що це один із тих досвідів, який об'єднує, тому що, знову ж таки, бачите, повертаємося до дитинства. Кожен із нас і кожна з нас у школі ці диктанти писали. Тобто в нас є якийсь уже попередній досвід цих диктантів. І ось ми сидимо. Сучасні люди взагалі, я не знаю, ви часто пишете ручкою? Думаю, не дуже.
Ви знаєте, доводиться писати, і помічаю, що коли трошки довше, то вже м'язи атрофувалися, болить рука, коли писати.
От були, пам'ятаєте, в школі у нас у всіх отут були такі мозолики навіть на пальцях, в декого вони на все життя потім лишаються. Тобто це якесь повернення до себе. От ми знову повертаємося до теми коріння, до того, що ми носимо з собою. І дійсно, це можливість людям, які не знаходяться разом, побути разом. І для нас, українців, які зараз дуже роз'єднані, я думаю, що це одна з таких небезпек для нашого суспільства, що наші досвіди стають все більш різними і різними, і що є такий ризик якогось розколу. Але я думаю, що от саме такі якісь речі об'єднавчі, які ми можемо зробити як суспільство, зробити разом, вони не дадуть цьому трапитись.